У мене особисто з мого округу звертаються виборці по поводу вулиці Ціолковського, будинок десять і вісім, і вулиця Горького, перехрестя біля вулиці бувшої Гагаріна, дуже високі дерева. Територія дев'ятої школи була здійснена обрізка дерев нашим підприємством «Благоустрій», але не убрано на тій території. Наразі там раніше гуляли діти, зараз вони не можуть цього робити, тому дуже прошу здійснити цю уборку залишків обрізки, обрізки дерев і яким чином в подальшому у нас в місті здійснюється ця обрізка або знесення сухостоїв.
Ну, на жаль, дуже велика кількість дерев, ми це з вами розуміємо, дуже велика і, на жаль, обмежений бюджет. Тому роботи виконуються, виконуються підрядні організації з залучанням ка пе ЖРЕО, так, Валерій Анатолійович? От. Ну, не тими темпами, які би нам, нам би хотілося, на жаль. Будемо, будемо відпрацьовувати. Ми всі питання, всі питання управління Ж К Х бере на контроль, обов'язково, обов'язково виходить комісія, відпрацьовує. І якщо це вже, ну, ми вибираємо більш аварійні моменти, якщо десь вже лежить на криші, то ми бігом його зносимо. Якщо це ще може декілька час потерпіти, то приймається.
Зараз є вітер дуже сильний, обламуються дуже товсті гілки. І вони падають і на вулиці, вони падають на машини, вони падають на проїжджу або пішохідну частину. І таким чином, ну, постійно звертаються виборці, і вони е, присилають фотографії, ну, де це е, происходить е, злам цих ві-, е, віток і по-, по-, гілок, і постійно жалуються на це. Ска-, ну, скарги надходять постійно. Е, тим паче, що о, звернення надходять уже з двадцятого двадцять першого року е, з особистими підписами, і це вже скільки, ну, ми ніяк в місті не можемо визначитися, хто у нас буде обрізати ці дерева, хто буде їх зносити, якщо вони аварійні повністю.
Ну, дивіться, все, все дуже просто. Якщо б виділені були кошти, а ми їх не витратили, так, ну, то була певна критика в адрес в бік виконкому. Ну, кошти обмежені, тому ми, тому я ж кажу, це, це не, не, не то.
Дмитро Едуардович, у нас задача стояла в чому? Спочатку ми створили благоустрій, який повинен був здійснювати якусь обрізку, і таким чином у ПЖРЕО забрали цю можливість. Потім, зараз я чую, опять у нас ПЖРЕО здійснює обрізку дерев. Давайте якимсь чином визначимося, якщо ми своїми комунальними підприємствами не можемо впорядкувати це питання, давайте залучати інших якихось підрядників і будемо виділяти на це кошти, тому що нам не давали ні розрахунків, ні калькуляцій, ні кошторисів, скільки це буде вартувати по кожному дереву. Давайте це робити і будемо розглядати на комісіях.
Ми запишемо протокольне доручення депутат, депутата і надамо обов'язково відповідь.